Медики попереджають, що епідускладнення, пов'язані з цією інфекцією, мають циклічний характер і відбуваються в Україні кожні 4-5 років. Попередній спалах кору стався у 2017-2019 роках, мав високу інтенсивність епідемічного процесу, а захворюваність набрала великих масштабів.
На сьогоднішній день ми вступили іменно в ту можливість, що у нас можливі спалахи або можливі захворювання. І цьому ще допомогло те, що у нас дещо знизився рівень щеплюваності при пандемії коронавіруса. І крім того, ми знаходимося вже другий рік будемо в стані війни. Тобто ці, так сказати, два фактори дуже впливають на будь-який, будемо говорити, наш аспект нашої діяльності, і в тому числі на щеплення. Тобто в нас завжди є можливість підйому захворюваності на кір. І це дає нам, це підтверджують наші показники, те, що у нас за останній рік, за минулий рік було вже 8 невеликих мікроспалахів на території України. Слава Богу, що на території Сумської області захворюваність поки що не зареєстрована, хоча були підозри.
Запобігти негативному сценарію розвитку подій можуть виключно профілактичні щеплення, адже, за словами фахівців, ліків від кору не існує.
За останні роки в нас, не дивлячись на коронавірус, у нас було не менше 90% дітей щеплених проти кору, паротиту і краснухи. Тобто Сумська область завжди була в одним із лідерів в тому, що в нас завжди була сама низька захворюваність при спалаховій чи епідемічній захворюваності. Однак ми провели на сьогоднішній день невеличку верифікацію в квітні місяці, і ми побачили, що у нас є 2,5 тисячі дітей, які зовсім не щеплені. Це, казалось би, мізер, однак 2,5 тисячі дітей – це ті діти, які мають, по суті діла, десь в зоні евакуації, не суть важно, чи на території України, чи за її межами. Однак деяка частина цих дітей, батьки відносяться до категорії тих, що проти, будемо говорити, профілактичних щеплень, от, і вірять всьому тому, що написано в інтернеті, а не вірять своєму лікарю.
Зараз в області триває всеукраїнська наздоганяюча кампанія з вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Щеплення проти кору проводяться дітям у віці від 2 до 17 років, які взагалі пропустили вакцинацію або отримали тільки одну дозу вакцини. В нашому ж місті вакцинують дітей 1-6 років, які пропустили щеплення згідно з відповідним календарем.
Вірус кору, він Поза межами організму хворої людини знаходиться активний 2 години. Тобто ми можемо інфікуватися, заразитися захворюванням без безпосереднього контакту з хворою людиною. Хвора людина побула в приміщенні, пішла або в міському транспорті, а потім дитина там побула протягом 2 годин і може захворіти. Якщо ми дитину вакцинували, це не значить, що дитина не буде хворіти. Це значить, що дитина не буде мати ускладнень. Якщо вона захворіє, то перенесе захворювання в легкій формі.
У дітей кір перебігає зазвичай у легкій або середньотяжкій формі. Проте є значний відсоток і тяжкого перебігу хвороби, зауважує лікарка. Летальні випадки можуть статися від пневмонії, менінгоенцефаліту або підгострого склеротуючого енцефаліту, викликаних ускладненнями від кору.
У нас в громаді багато дітей внутрішньо переміщених, які теж там терміни були змінені, діти не вакцинувалися в зв'язку з цими подіями в нашій державі, тому ми дуже велику увагу приділяємо саме цьому контингенту населення. Деякі у нас вже задекларовані, з тими легше нам працювати, бо ми вже їх держимо на контролі. А є ж такі батьки, які переїхали, ще діточок до нас не задекларували, вони ще там, бо ми їх і не знаємо. Тому якщо батьки нас побачать, почують, то, будь ласка, зверніться до амбулаторії, до лікаря, щоб подивитися вакцинальний статус дитини, щоб ми могли, може, наразі вашій дитині потрібна вакцинація саме в даний час.
Тож, аби не накликати на свою дитину велику біду, вчасно робіть їй потрібні щеплення. Це не тільки збереже ваші нерви і здоров'я вашої дитини, але й виключить можливість розповсюдження підступної інфекції територією України.